Друзі, привіт! Розпаковка чергова. Отримала листочки і розпаковую у ванній кімнаті. Як би я не довіряла людині, але вхідну обробку треба зробити. Я не заношу ці рослинки в свою колекцію, тому що спочатку треба їх обробити, а тоді вже буду їх висаджувати. Давайте поглянемо, що я тут придбала. Дивіться, це малиновий, ен де малиновий пунш. Ось такий листочок. Так, далі що у нас там є? Лє Настя. В мене вже є Настя, але моя Настя цвіте е, спортом. Спортивне цвітіння. Я хочу побачити, як Настя цвіте по сорту. Мені дуже цікаво, тому я замовила іншу Настю. Так, далі що у нас іде? Далі у нас іде рожева без назви. Цікавий сортик, хочу побачити, як він буде цвісти, бо дуже гарно мені сподобалось саме цвітіння. Так, це карусель, ле карусель, строкатенька така фіалочка. Це Lions спек, спектакуляр, спектакуляр чи що, ну, якщо я правильно читаю. Ось така. Тепер, хто у нас далі? Просто космос. А В просто космос. У мене ще такого, такої нема космічного <laughs> сортику. Так, це у нас яка небесна лазурь. Листочок. Далі, що у нас? Ес Ем Танець галактики. У мене є рождення галактики, а це танець галактики. Побачимо. Ой, ця красивенька така білявочка. Це Ле Астрея Спорт. Попробую вам приєднати фото, фото, яке мені надала людина до цих сортиків. Це Капітан Грей.
Сортик. Так, це у нас що? Два листочка АВ Капучино. Ой, як їх багато, я двадцять два, по-моєму, замовляла. ен ка червоний бархат. Чи чарівний, чи червоний, чи чарівний. Черв... Ну, в общем, бархат. Потім розберемося. Буває і в мене такі проколи, що я спішу і можу попутати букви або пропустити. Так, це ват-дискотека. Це Оптимара Little Inca. Люблю оптимарки, тому замовила собі оптимарку. У мене такої ще немає. Це Arctic Frost. Це Оптимара Ріта. Так. Це Ян Кар... Нарядная. О, Ян Нарядная. З Янів у мене є, по-моєму, тільки одна фіалочка. Firestorm. Firestorm. Вогняний шторм. А це подарунок. Це Поліна Вердо. Ле Поліна Вердо. Гарний сорт. Дякую за подаруночок. Так, а це у нас... А це Оптимара Лінда. В мене колись була, але вони є різні. Оптимара є Лінда і ще Оптимара інший сорт, але вони дуже подібні між собою. Вона в мене пропала, та оптимарка. Дуже гарненький сортик, мені подобався. Вони подібні, і яка з них яка в мене була, я не знаю, бо я її з листочка у сусідки собі розмножила, і вона похожа була і на ту, і на ту, а яка з них яка, не знаю. Ну, я вирішила вже по сорту замовити. А це Alliance White Father. Це подарунок. Дякую. Цікаво. Подивлюсь, що це за сортик. І це подарунок. А це яка дика орхідея. У мене є <laughs> фіалочка моя без назви, я її просто охрестила орхідеєю. Я не знаю чого, але щось вона мені, вони якісь такі виникли з нею асоціації, як з орхідеєю. Хумако Flame Violet.
Хумако є у мене один сортик. Хумако. Так, а це біла заздрість. ен ка біла заздрість. Теж хороший сортик. А це у нас що? Це щось таке? Треба розкрити, подивитися. А ось це є міндальне пірожне. Це маленька діточка. Я буду все рівно пересаджувати в свій ґрунт. В ґрунт буду я викидати, а буду все робити по-своєму. Ось такі у мене сортики. Потім я зроблю вхідну обробку і буду їх висаджувати в стаканчики, в зіп-пакети. Таке добро.
Сказати, що ці сортики, ці, що будуть висаджені,
Уже готові фіалочки, квітучі, вже будуть приблизно на березень місяць, получається. На, через дев'ять місяців вони тільки дадуть перші квіточки. Це буде десь в березні місяці. Хоча і з досвіду свого хочу сказати, що в мене були деякі фіалки посаджені з листочка в травні місяці, в кінці травня вони ще досі не цвітуть, тому що вчасно не пересадила, вчасно не відсадила. Тобто багато факторів ще впливає на швидкість зацвітання. Чим швидше, ой, чим швидше відділиться дітка від листочка, чим швидше пересадиться на постійне місце, якщо не буде ніяких нюансів, загни-, загнивання кореневої чи там ще якісь вади розвитку, тим швидше буде і процес зацвітання. Ось так якось. Красота. Я задоволена.